Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам намалювати бузок для матусі. Для цього нам знадобиться аркуш фіолетового картону, палітра, ватні палички, з'єднані між собою, гуашева фарба, вода, пензлик та серветка. Спочатку ми будемо малювати гілочки бузка. Для цього набираємо зелену фарбу і малюємо гілочки. Можете розташувати їх, як вам подобається, або так, як показала це я. Внизу на гілочках ми малюємо листочки овальної форми. Для малювання квітки треба змішати синій, червоний кольори, щоб вийшов фіолетовий. Але він виходить дуже темний, і ми додаємо ще білої фарби трішки. Ось такий відтінок виходить. Потім ми змішуємо білий і синій кольори, щоб отримати блакитний. Набираємо на ватні палички фарбу і починаємо малювати квітку. Робимо відтиски навколо гілочки, різкі відтиски. Ось так. Зверху ми додаємо білого кольору. Так само ватними паличками робимо відбитки. Потім набираємо блакитну фарбу і робимо другу квітку блакитним кольором. Знову додаємо білого кольору трішки. І третю квітку малюємо. Ви можете обрати білу фарбу і білу квітку зробити ще одну. Я зробила ось таку. Ось такий малюнок у нас виходить. Бузок для матусі. Чекаємо ваші малюнки.